На двадцять сім відсотків в області перевищено епідемічний поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі ковід дев'ятнадцять, розповіла Суспільному лікарка-епідеміологиня обласного центру контролю і профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна.
Протягом останнього тижня в нас захворіло понад сім тисяч осіб, що на сімнадцять відсотків більше попереднього тижня. шістдесят відсотків – це діти. Окрім ковід дев'ятнадцять реєструється циркуляція вірусів грипу і А, і Б, також іншої респіраторної групи – це аденовіруси, ер ес-віруси і риновіруси.
Пацієнтка обласної інфекційної лікарні Алла Мардєєва говорить, її госпіталізували чотири дні тому, діагностували пневмонію. Каже, проходить курс лікування і почувається добре.
Вночі була температура, а вдень майже не було. Дуже прихована форма була пневмонії. Абсолютно не показувало при прослуховуванні ніяких хрипів, нічого. Я не кашляла, я, знаєте, ну, не було таких симптомів, які б підтверджували, що це запалення легенів. Лежимо з сусідкою, і в неї дуже подібні симптоми.
Лікарка-інфекціоністка відділення для дорослих Оксана Зінчук говорить, нині в них на лікуванні десять пацієнтів із коронавірусною хворобою і вдвічі більше хворих на грип та ГРВІ. Каже, найчастіше поступають люди, які намагалися лікуватися самостійно.
І у яких розвинулися ускладнення. Це, як правило, пневмонія приєднується до вірусної інфекції, бактеріальна нашаровується флора. Відповідно, люди звертаються з гарячкою, з високою температурою, з кашлем, з задишкою. Є кілька пацієнтів, які навіть потребують кисневої терапії.
Ситуація, коли збільшується кількість хворих на ці недуги, спостерігається в цей період щороку, каже завідувачка дитячого відділення інфекційної лікарні Ірина Капустіна. З її слів, пацієнтів стільки ж, як було торік.
В лікарні знаходиться вісімдесят дітей. От, переважна більшість, звичайно, з них з вірусними інфекціями, тобто грип, ГРВІ. Я не можу сказати, що це важкі хворі, просто діти мають зазвичай, переважно діти, дуже високу температуру, більше сорока, яка важко піддається корекції. От. І хто вже вдома не справляється, звертається до нас в інфекційну лікарню.
Лікарка-епідеміологиня Валентина Хомутінкіна говорить, діти почали частіше хворіти після повернення на навчання з канікул. Найбільше недужих серед тих, хто відвідує навчальні заклади. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.